Мене звуть Оскар, мені 10 років.
Основна мета театрального проєкту "Оскар і Рожева Пані» – це привернути увагу суспільства до проблем паліативної допомоги невиліковно хворим дітям. Коли ми почали над цим працювати, звичайно, напевно, коли в це вникнути, ну, ти розумієш, що не працювати над цим, не збурювати цю тему, напевно, якщо ти вже зрозумів, пізнав її, це величезний гріх. І мені здається, що людина, яка себе поважає, яка вважає себе християнином, яка вважає себе моральною істотою, не може, знаючи вже це, проходити осторонь і стояти повз з боку цієї проблеми.
Чого ми це зробили? Тому що в Україні не побудована паліативна дитяча система. І ця паліативна дитяча система повинна бути, тому що цих діток, які потребують статусу паліативного пацієнта, налічується до 70 тисяч. Це маленьке містечко. Які помирають щороку, це 17,5-18 тисяч дітей. Це велика цифра. Але по факту лишається так, що ми трактуємо, у нас нема невиліковних дітей, а по факту ми кажемо, ми нічого не можемо вам більше зарадити, і це лишається проблема дитини і батьків. Ну, можливо, добрих сусідів, друзів, якщо є, хто може опікуватися. Але це так не має права бути. Є шлях, і цей шлях ми можемо як суспільство подарувати? Можемо. Ми що, як волонтерська, ці діти на НЛО не поспускались, вони живуть в спільнотах. Якщо хтось мучиться, ми є несвідомі злочинці. А знаєте чому? Тому що ми не знаємо, що таке паліативна допомога. Тому що ця тема була закрита. Суспільство не знає взагалі це слово тільки вузький про. Багато людей з владних лобістів наших, справжніх союзників в цьому, які через виставу так само під впливом художнього прийому, катарсисного цього відчуття і цих фотокарток, яких ми цинічно, провокативно показуємо. Чому дитина? Тому що це теж провокація. Це теж тільки так можна його висунути, що він не виставу дивиться, а док-театр, документальний, перед його очима дитина проживає 10-12 днів і помирає. Перед його, от так, він стає соглядачем цієї трагедії. І тоді це мотивує їх рухатися. Але я кажу, по-моєму, у нас ще, якщо будуть багато депутатів, то в парламенті будуть кнопок дуже багато порожніх. Можна створювати силу і заходити, бо швидка позабирається. <laughs> Бо це, <laughs> я вибачаюся, це не там за камерою сказала. Ну це такий був чорний гумор, тому що ми втомлені, але ми на це і сподівалися, на їх союзництво, на їх шлях, щоб із чиновника витягнути людину, щоб із лікаря, який вже бачив дуже багато, дати йому ще чергову мотивацію, коли опускаються руки, дати мотивацію, що він не один, а от люди з іншої сфери, сфери мистецтва раптом так само піддали плече.